Ми святкуємо День Різдва Пресвятої Богородиці, ну, в народі ще називають її першою <coughs> пречистою. Вона, мабуть, так прижилася дуже давно. Люди більше пам'ятають перву пречисту і всі ждуть її. Тому що із первою пречистою наступала пора е, віддиху. Як правило, в такому вже числу закінчувалися всі такі польові роботи. От, і, а раніше тим більше, що зима наступала дуже рано, і в цей же період времени практично наступала холода, а, а хто вже ж, мабуть, пам'ятає, що дев'ятого числа, дев'ятого жовтня на Івана Богослова вже замерзала водичка. Ну, це раніше було, зараз, звичайно, вже відтягнулася ця зима, вона відсунулася набагато. Я думаю, що ця погода випогодиться і буде все нормально, і ще буде бабине літо. Без бабиного літа осінь не починається, а потім уже і зима. Але повернемося ми до нашого свята сьогоднішнього. Сьогодні у нас Різдво Пресвятої Богородиці. Матушка читала, але я так трошечки внесу вам ясність. Ясність в тому, що як же це так вийшло, що Іоаким і Анна, уже будучи таких преклонних років, вони не мали своїх дітей. Не мали, от і все. Господь їм не давав дітей, поки вони не дали обіт. Отой обіт, який часто густо ми порою даємо, але ми його не виконуємо. А вони його виконували. Вони молилися, дуже сильно молилися. Вони просили Господа кожен день. Що Анна, що Іоаким, вони молилися і просили Господа о даруванні їм дитини. І вже після того, як вони дали обіт, що їхня дитина, якщо вона родиться в їх по Божому велінню, то вони посвятять її церкві. Для Господа нема нічого неможливого. Якщо його з усердієм просить, якщо з усердієм до нього молиться, то, як правило, він виконує усе те, що ми хочемо. І як бачимо, уже в преклонних таких літах вони народжують Марію.
Марія, які, яку через три роки уведуть у Царство Боже Святая Святих, де вона буде возростати, буде набиратися мудрості і буде готувати себе осознанно уже тому, щоби бути царицею небесною. Після того, як вона, звичайно, родить Сина Божого Ісуса Христа. Для чого я вам це розповів? Звичайно, можна було б нічого й не казати. Можна було б ограничитися тим, що матушка там прочитала, і цього достатньо. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог є, Бог буде, Бог був. І його треба не тільки це розуміти через свої знання, через свої науки, через свій опит життєвий. Треба відкинути все це, тому що опит життєвий, він мішає людині підійти до того, щоб повірити, що існує Царство Боже, що існує Пресвятая Богородиця, що існують архісили небесні, архангели, арх... архістратиги, ангели, престоли, власті, начала. Це те ієрархія Божия, через яку поступають наші молитви до Господа, і Господь їх виконує. Не можна людині отчаюватися у своїх неправедних поступках. Господь милосердний, Господь доступний всім, Господь, який реагує на все. І якщо людина його просить усердієм, то Господь виконує. І це правда ж. І це правда. Хто не знає, хай повірить просто так на слово. Хай повірить. Тому що без віри жити неможливо. І сьогоднішнє євангельське читання, воно теж навчає деяким нас таким е, питанням, як, як ми відносимося до Слова Божого, як ми взагалі відносимося до Святої Троїці, до Ісуса Христа. Там розповідається про те, що Господь прийшов у некую весь, де жила Марфа і Марія. І Він зайшов і зупинився в них.
Якщо Марфа почала бігати по дому, собирати щось там на стіл, то Марія сіла біля ніг Господа і розпочала його слухати. Вона з таким його душевним таким своїм станом слухала його, що вона не могла відірватися від тих слів, що говорив Ісус Христос. А він, а він поучав іменно тільки доброму. І коли Марта підійшла до Господа і говорить йому, що це моя сестра з такою обідою, з укоризною, з такою, чому моя сестра сидить біля ніг твоїх, а я бігаю по дому, я собираю всі, що то на стіл накрить, хай допоможе мені у цьому ділі. Але Господь відповів її, вона вибрала благую вість. Що це таке? Що це за благая вість така? Чому Господь акцентрував таке, е, от таку от направленість іменно на ті слова, вона вибрала благую вість? Треба не забувати, що в той період часу Господь ходив по землі, Він проповідував Боже Слово, а від його життя вже було приреченим, воно вже було проданим. І Господь спішив наповнити своїми божественними словами душі людей. А починається іменно із того, що люди починають слухати ото благовіствування, яке виходило із уст Господа нашого Ісуса Христа. І коли Він сказав, що вона вибрала благую вість, тут же із натовпу, але представляєте, що Господь сам не міг ходити, його оточувало дуже багато людей, які його по землі просто не давали йому проходу, і йшли з ним, йшли по його п'ятах, йшли і слухали його слово. І тут яка-то жінка викрикнула, що ті сости, які ссав ти, Господі, є благословенними. Тобто, вже при житті Пресвятої Богородиці вона вже була признана благословенною і на вічне царствування Божої Матері Царством Божиїм. І ви самі знаєте, що без Пресвятої Богородиці у нас нічого не відбувається.
Все відбувається через Пресвяту Богородицю. Ми просимо її, а вона просить сина свого, а син просить свого батька. Все ця цепочка, вона взаємосв'язана, і без нього ми жити не можемо. Якщо у нас відняти всі ці достоинства, ми просто звірі будемо. Ми просто опустимося до такого стану, які були люди ще первообщинний. Ми туди строй, де поїдали самі себе, якщо не вполюють, не вполюють якоїсь там дичини. А це про це треба просто пам'ятати. А ми все-таки цивілізовані люди і повинні відкинути своє сумління, якщо воно не чисте, і повірити всією своєю душою, всією своєю совістю, розумом своїм, душею своїм, своєю в те, що існує Матір Божа, і вона нас чує. Вона стоїть рядом з нами, вона прийшла раніше всіх до церкви з Ніколаєм Чудотворцем. Ви не забувайте, що якщо людина прийшла до церкви, то Пресвятая Богородиця, ложачи руку на голову такої людини, уже записується в книгу життя як добродетель. І тому ви на мене не обіжайтесь, коли я говорю, що помовчи, та помовчи, помовчи, тому що це ви відлякуєте від себе своїми розмовами Пресвятую Богородицю. Вона вас зустрічає на порозі, вона вас всіх цілує, обнімає, але ви цього не розумієте. Ви просто обивательськи підходите до такого, такої події. Я вам вже колись розповідав ще років чотири тому назад, я ж тоді іменно спеціально вам говорив, що кожна людина, прийшовши до церкви, через Пресвятую Богородицю, яка благословляє таку людину, ложачи свою руку на голову такої людини, уже записана в книгу житті як добродетель. А це добродетель знімає дуже багато гріхов, тому що ми гріхи скоїмо кожної секунди. Ми умислями, що хочете, можемо побажати, і добро, і зло, а в основному зло. Як правило, чуть що не так, і вже в мислях пішла така собі брань. Брань не тільки, бо себе ж вигоражуємо. Звісно, ми ж такі хороші, а оці погані. Тому я прошу вас, і ще й ще раз прошу, приходячи до церкви, не забувайте, що Марія, Пресвятая Богородиця, вас зустрічає ще на порозі і проводить в церкву, і жде початку служби. Як тільки сказав благословен Бог наш, вона всіх благословляє на Царство Божє і на запис в книгу житті. Пам'ятайте це, я, можливо, більше не повторювати, повторювати не буду, але про це пам'ятайте. Якщо не я, то хто вас научить? Якщо я піду звідси, то, звичайно, ніхто вам цього не розкаже. Відносяться зараз до служби не зовсім так, як треба, не повчають людей нормального способу життя, нормальне віроісповідання. Всі стараються як-то обійти цю тему. Ну, а я хочу, щоб ви все-таки увірували у нашого Господа Бога, Отця Небесного, Пресвятої Троїці Славімого, разом з Пресвятою Богородицею, всіма небесними силами, і щоб вони дарували вам крепке здоров'я, Божої благодаті, Духа Святого і нашого младенця, щоб Господь завжди укріпляв, щоб він завжди приходив до церкви, приносили її, а потім, щоб ще й приходив. Тому що це для нього, бачите, він вже почав мене впізнавати. Прошлий раз трошечки так, а сьогодні так він вже аж заулибався, що я підійшов. І це вже знаменно, це вже дуже добре. Тим більше, що такі младенці в такому возрасті, звичайно, вони дуже е, реагують на чужих людей. Ну, а я чай людина не чужа. Правда ж? Правда ж. Сьогодні, звичайно, повинні були у нас бути ще гості з Києва, але у їх е, зірвалася ця до нас поїздка із-за того, що учора відкрився якийсь там фестиваль, і вони повинні були там присутніми бути і готувати передачу на радіо і телевіденні про цей, про цю подію. Але вирватися, бо воно почалося вчора, сьогодні і, мабуть, ще і завтра. Я то точно там не розпитував. Ну так, коли вони приїдуть, а вони обов'язково приїдуть, я потім вам скажу. Що там у нас слідуюче за свято у нас?